Що там на сьогодні, якщо не помиляюсь, 9 лютого. Похлопайте, будь ласка, хто буде святкувати 14-те? Та ні, я з тим самим табором, що щойно не плескав. А ті, хто поплескали, в мене до вас співчуття, тому що, ну, я не планував святкувати День смерті Чикатило, якщо чесно. У вас, може, якісь інші плани на цей день? Не знаю. Але я дуже бачу багато тих, хто, ну, не планує святкувати це свято, напевно, також не мають другої половинки. Може, спробую це зараз пофіксити, нічого не обіцяю. Давайте з хлопців розпочнемо. Поаплодуйте, будь ласка, хлопці, хто без пари прийшов. Хто без пари? Ага. Чоловіче, можна з вами познайомлюсь? Ну, <laughs> ви мені вже подобаєтесь. Добре, а як вас звати? Олександр, мене Ростік. <laughs> Взаємно. Але, ну, зараз будемо вам дівчину шукати. Дивіться, одразу в мене до вас є пропозиція. Давайте так, якщо ми з вами нікого собі не знайдемо до 14-го, я пропоную просто піти разом і весь вечір в плойку програти. <laughs> Мені також. Але все-таки давайте спробуємо. Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Я наразі вчитель в школі.
Вау, дівчата, беріть на увагу собі, тому що, ну, з дітками все буде хорошо. Нормально все буде з дітками, будь ласка. Окей. Це було доречно, да. А можете поняти, що вас дівчатка побачили, бо, ну, мені то трошки сліпець, але мені здається, що <laughs> це ваша краса, а не прожектор. Окей. А поаплодуйте, будь ласка, дівчата, хто без пари прийшов. Доброго дня. Добрий. А, скажіть, будь ласка, як вас звати? Соня, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, а як вам взагалі Олександр? Угу. Ти криса. Я буду сам грати в плойку тепер, да? <laughs> Я знайду когось собі другого, нехай в Сані все буде добре. Може, хоч так дізнається, що таке секс. Там <laughs> дзвони, розкажеш. Да, окей. Але насправді дуже багато самотніх людей, і от я буду сьогодні трошки говорити про самотніх чоловіків. Це взагалі окремий всесвіт. От, до прикладу, в мене, так як я живу сам, в мене немає окремого рушника для обличчя і всього тіла. Немає. Я спочатку витираю жопу, а потім посуд. Тільки, дивіться, не думайте, що в мене посуд воняє жопою. Я просто на свою жопу витрачаю по півбанки фейрі. О. Можу працювати аніматором, бульки пускати.
У мене теж з дітьми все хорошо буде, Саш. От. <laughs> Да, я дітей люблю. Окей, насправді чоловік такий тільки поки один. Але рано чи пізно в життя кожного чоловіка приходить жінка. Але проблема в тому, що жінка в життя чоловіка ніколи не приходить як котик. Вона ніколи не прийде, так не поставить лапку, подивиться, а чим ви живете, що ви любите. Ні. Це завжди FBI open the door називається. Ну, вона вривається в твоє життя і починає тобі розповідати, що ти любиш, що ти не любиш, як треба жити. Вона тобі розкаже, що майонез з кетчупом – це не салат. Вона тобі розкаже, як себе потрібно на людях вести, щоб себе не позорити. Вона тобі скаже, що Ростік, а взагалі-то твій пердьош не заміняє свіжитель воздуха. Даже після фейрі. Да. Що вона тобі розкаже, що ти не вмієш вдягатися, що ти погано вдягаєшся, що ти її позориш на людях. Є таке? Бувало таке, правда, хлопці? Коли вас дівчата починали вдягати вже. <laughs> Новий етап стосунків. Але, ну, до цього не треба тягнути. Треба якось це брати в руки. Але я так дивлюсь на чоловіків, дивлюсь на себе в зеркало, якщо об'єктивно, і розумію, що є всього-навсього два типи чоловіків в цьому плані. Перші, ті, які просто вже змирились, що вони не вміють нормально вдягатись. У них основний принцип, щоб дихало. І є ті, хто намагається вірити, що вони вміють нормально вдягатись. І вони вважають, що пік моди – це чорний гольф і цепочка зверху. Знаємо таких стилях, в кожного таке, напевно, є, да? Але от я жив був певний період з друзями і зрозумів, що також всіх хлопців є одна спільна стратегія, як можна підбирати одяг. Називається вона «на нюх». Це дуже класна робоча стратегія. Дивіться, є всього-навсього 4 типи одягу. Є всього-навсього 4 типи. Перший – це свіжовипраний одяг. Він відрізняється тим, що він, ну, весь пом'ятий буде. Є наступна категорія – це одяг, який вже один чи два рази вдягався. Він вже на тобі вирівнявся. Є остання категорія, це категорія too much. Це too much. Це от ваша футболка після спортзала, це от носочки після футбольчика. Це те, що не можна вдягати на люди. Можна вдягнути, якщо ви йдете на смітник. За умови того, що одяг там само опиниться.
І є третя категорія, вона найбільша, тому що в неї немає чітко визначених меж. Це категорія ще на один раз. І ця категорія залежить від того, скільки у вас залишилось капсул для прання, і яка була комуналка в минулому місяці. Така в нас категорія. Але, ну, я поки живу сам, розумію, що я деградую як домохазяїн, отак от я вам скажу. Бо, знаєте, в кожного є якісь свої хобі. Хтось заводить вдома котика, хтось якусь там черепашку, папужку. Я пішов далі. Я почав вдома розводити нові організми. Я якось залишив кастрюлю з супом на підвіконні і поїхав на тиждень. Повертаюсь, а там сидить Ігор. І знаєте, з одного боку, дуже шкода його вбивати, ну, тому що це вже живе створіння. А з іншого боку, я боюсь, що він прийде і вижене мене з хати. Тому я його все-таки вбив, але на пам'ять сфоткав. В мене тепер є ціла колекція таких фотографій. Бо ж так відкриєш, дивишся. Одне якесь чорне волохате, інше бліде, як поганка. Дивишся і такий, вінетка 9 клас. Таку ностальгію пробиває. Але дуже страшно насправді, тому що це велика відповідальність. Це справді дуже велика відповідальність. Я просто боюсь, що якось я так залишу ту саму кастрюлю не на тиждень, а на місяць. Її знайдуть таргани, вони там потруяться, помруть. Потім це все знайдуть щурі, вони там ті самі кастрюлі погниють. Я просто не хочу, щоб моя квартира перетворювалась на лабораторію з виготовлення депутатів ОПЗЖ. Не хотілося б такого насправді. Але скажу чесно, я вірю в те, що я такий, поки я живу сам. Бо коли в мене буде дівчина, в мене в квартирі все буде прибрано, все буде вилизано. Я вам скажу більше, в квартирі всі будуть вилизані. Отак от я вам скажу. Але поки немає кандидатки на вологе прибирання, дуже важко знайомитись насправді, дуже важко. Дуже крінжові ці от всі побачення. Що взагалі складається сучасне побачення? Воно складається на 40% з тупих питань. З дуже тупих питань. Коли ви такі сидите і... А ти тут чимось десь чимось працюєш, десь займаєшся десь, да? Вау, блін, ти дуже крута. Ти інстамодель? Клас. Чим я займаюсь?
Ну, там, знаєш, там тімки, там таке, коротше, там на цифри набрали, на мотор пригнув, центр двинув, димний задули, почирікали, покумекали, та й поїхали до мами в офіс. Да. А ти якісь, може, якісь хобі маєш, чимось там захоплюєшся? Чим? Блін, ти дуже крута. Ти займаєшся саморозвитком? Ти дуже крута особистість. Що-що? Ти не перестаєш мене дивувати. Ти займаєшся доглядом за собою. Да, це дуже круто. Як скажете? Як бачите, я безробітний. Да. А чим ти займаєшся? Ну, я машинки люблю. Люблю машинки. Листаю авторія. Години 4. Це якщо дуже зайнятий. Ще я дрочити люблю. Можу це окремо робити, можу там само на авторія. Да, так і живем. Що, ще складається побачення? З крінжових історій, з дуже хуйових історій складається воно. Ой, ми були на першому курсі, у нас був перший курс, це був день студента, було так класно. Ми так напились, ми напились і ригали. Боже, ми стільки ригали, це капець. О, ми поїхали в клуб, там ригали, мені тримали волоси, я тримала волоси, ми ригали. Поїхали в караоке, нічого не пам'ятаю, там теж поригали. Молодість. А в тебе що було? Ну, в Сані днюха була в Сані днюха. Ми випили 14 бочок горілки, але щось погано було, дивно, горілка по 7 гривень. Щось, да, щось випили, нічого не пам'ятаю, потім сиділи, срали, жорстко срали від неї, капець просто. Срали разом, срали по черзі. Дуже багато срали. Ледве заснули, зранку прокинулись, випили кофе. Від кофе срали потім теж. Коротше, багато срали. Ностальгія. Моя улюблена частина будь-якого побачення – це оці от моменти тупняків, коли ви двох сидите такі... Затишний заклад. Да, дуже затишно. І персонал привітний. Да. А, це Віталій, з яким ми тоді срали. А ти з ним ригала. Вінниця – маленьке місто.
Важко тому знайомитись. В мене в зв'язку з цим з'явилась ідея. Хтось з вас чув про таке поняття, як інститут сім'ї? О, є освічені люди, є надія на цю країну. Я дуже хочу це поняття вивести на новий рівень. От справді, щоб був там, ну, інститут чи навіть цілий університет сім'ї. Я думаю, це дуже спростило б життя молоді. Тому що ж є в нас зараз курси по пікапу різні. Ну, дай Бог, щоб вони вимерли вже, але були. Були в нас що там, курси глибокого мінету. О, чого це все не об'єднати там в різні кафедри і не відкрити справді університет? Я вже бачу, як це має виглядати. Для вступу потрібно буде лише один папірець взяти, принести бумажку від свого психотерапевта, що ти позакривав всі свої гештальти, поборов всі травми і готовий до стосунків. Да. Мені здається, це буде дуже прикольно. Це буде дуже прикольно. Ви просто приходите на побачення, обмінюєтесь своїми дипломами, даєте друг другу свої дипломи з оцінками і починаєте ознайомлюватись, підходить вам цей партнер чи ні, все просто. Читаєш так от. Ведення хатнього господарства. 75 балів. Це як розуміти? Ну дивись, це шкарпетки будуть в пральній машині, але ялинка, ну, не раніше червня на смітнику. Так, що там в тебе? Глибокий мінет 95 балів? А що викладачу не сподобалось? А, він був старий і дівчаткам занижав бали. Ну, дивлячись на тебе, я б натягнув. Окей, що в нас далі? Ведення сімейного бюджету. 80 балів. Непогано. Це що означає? Будемо з тобою вирішувати, що вечеряти на основі ціни тижнів сільпо. Але коли в нас остання тисяча на карті, ми заказуємо сет суші за 999 гривень. Да. Але мені здається, що в сім'ї потрібно буде розділяти обов'язки по веденню сімейного бюджету, тому що ви бачили ці інтерв'ю, де дівчата розповідають, скільки потрібно заробляти для комфортного життя? 8 тисяч доларів, 20 тисяч доларів. Мені здається, що якщо ми, хлопці, перестанемо працювати, а на роботу підуть дівчата, ну, ми піднімемо економіку. Тому що українські дівчата, я щиро вірю, так як вони піднімають наші члени, вони і економіку піднімуть. Да. Віримо в світле майбутнє нашої країни. Тому я вам дякую за сьогоднішній вечір. Я побажаю вам кохати і бути коханими. І не будьте людьми з моїх історій. Дякую.